Ми приїхали на чарівну річку Дністер з фідерком. Зараз будемо по факту маркеритися. Я вже своєму татові відмаркерився. В нього вийшло 63 метри, щось таке. Я стою трохи далі у воді, зараз буду себе маркерити. Глибина, метрів 7. По маркерінню, в принципі, поради які на Дністрі. Перше, знайдіть бровочку, щоб у вас вперлося. Друге, знайдіть мушлю. От я відмаркерився татові, собі трошки ближче, знайшли ми мушлю. І причому перехід на мушлю з намулу. Це полюбе рибка йде туди годуватися. Дільниця в мене сьогодні буде флагмановська дюза 70 грам. Думаю, я спокійно буду неї докидати. Оскільки вудлище в мене сьогодні це Squadron Flow 4,20 до, постійно забуваю тести, до 180 грам. На парі з котушкою Sherman 6000 нової генерації. Хороше поєднання. Цю дистанцію просто неймовірно легко бере. Я кажу, сидячи, навіть не переймаючись нічим. З приводу корму. Пельчик 8 мм, як крупна фракція. Небагато зовсім, там грам 150-200, так, небагато. Бо він буде дуже багато води забирати з нашої прикормки. Чисто як для маси, солодкий бісквіт. Ну і основним кормом нашим буде сьогодні це River Bream. Річка Лящ. В принципі, все зрозуміло по назві. Він темнуватого кольору, він трошечки закрасить нашу прикормку від солодкого бісквіту. І він інертний, важкий. Порада. Якщо оці зіпи, що ми маємо, якщо ви закінчили риболовлю, у вас ще лишилося там кілограм-півтора корму, спокійно ставите сюди. Якщо ви знаєте, що ви завтра будете знову рибалити, ставите, закриваєте зіп і воно собі класно зберігається. А для поціновувачів ставити корм в морозилку взагалі ідеальний варіант. Сьогодні моя лінива срака буде це все мішати шуриком. Спочатку перемішаємо сухий корм, а потім вже додамо водички.
Цікавий корм. Ну, точніше, навіть правильно, в ньому дуже багато крупних часточок. Ну, насправді допомагає таке потужне вудлище, ну, на Дністрі рибалити. Хотілося б мені ним зараз рибалити на якихось 80 метрах. Я розумію, що я спокійно би закривав цю дистанцію. Можливо, ну, трошки би зусиль потрібно було би прикласти, щоб до неї докидати. Але в перший день риболовлі своєї відпустки якось ставати на 80 метрів і мучитись не маю бажання. Відбив я дистанцію на саморобних колишках. Ось такі колишки, 2 по 80 гривень. І 4 метри ось такої от. Да, Маріка? Маленький помощник. 4 метри ось такої от тканинної поводка, скажімо так. У мене, як завжди, нав'язані повідці. Я, в принципі, хочу сьогодні ловити ляща, тому я одразу вже оберу підходящі для нього повідці. Це у мене буде 0,133, жилка 0,133, армадейловська серія. І з гачком Іванна. Іванна Молдавана від Овнера. Номер 8. Довжина повідця 70 см. Завжди у мене насадка розвідник — це 3 опариша. 3 опариша за жопку в діті. До речі, кого цікавить, де скуповуватися живністю, опаришем, хробаком, пінкою в хороших об'ємах і по хорошій ціні, звертайтесь до Сітовської Наталі. Номер телефону залишу внизу. Рибка перед осінню, сподіваюсь, буде від'їдатися. А я сподіваюся, що зловлю ляща. Так, ні, ніхто нічого не пробував тут навіть. Ну, дочекаємося якогось клювання, а поки що годуємося. Угу. О, тепер бистренько була клювака. Здається, навіть є якась рибка. Хто? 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 О, да-да-да, рибчик. Рибчик. Дякую. Нарешті рибка.
О, рибець. Це хороший рибець. Як завжди, всі милі коробочки у мене всі моє оснащення. Це застібки, відводи, фідергами, як просто на бобінках. А приїхав я відпочивати на чарівну базу Каньйон. Це вже така традиція сімейна — приїздити на цю базу. В цій базі є достатньо велика кількість домиків, двох-трьохмісних, чотирьохмісних, восьмимісних. В принципі, з удобствами тут так само все окей, є окремий душ, туалет, все по хорошому стандарту. Є домики з власним туалетом, власним душем. Це на більші компанії. Зазвичай, ця база більш розрахована на, скажімо, відверто сімейний тип відпочинку, без галдьожа, без п'янок. Але тут також є і бар, на якому дуже-дуже смачно готують. На точку став рибець. Це не та риба, якої я чекав, але це рибка, яка приносить задоволення. Його виважити дуже-дуже навіть прикольно, бо він такий дерзкий. Він більш дерзкий, ніж <laughs> лящ. Лящ деколи як фанера собі пливе, та й все. А цей дає бою. Причому завжди. Дивно, що рибець прокльовується на хробака. Ми його тут звикли знайомими ловити, в принципі, обільним закормом опариша. А тут на диво <laughs> він хоче хробака. Ох! Поки міняю камеру, тут клює вже. Ой, бля. Зараза. Так завжди. Тільки давай міняти камеру, батарейку чи що. І воно починає. Ну, добре, що прокльовується. Я знаю більший варіант, чого воно прокльовується, а все через те, що прокинулись мої дівчатка. То? О, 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 о. Та це навіть не рибець. Це друган. Підлящ. Розкормив чи що? Підлящик. Підріжу трохи хробака. От беру хробака і підріжу його трохи ножничками. Тако, щоб на точку дати.
Пішла якась активність. Саме цікаве, що от з самого рання не було активності. Була більша активність людей на ближніх точках. Напевно, наступний раз, як буду ставати, буду брати два вудлища. Одно запасне. Зранку буду ставати, ну, типу, з самого рання ставатиму на ближняк. Це, певно, 35-40 метрів. А вже отак в такий от період часу, це, ну, 9-10 година, приходити на дальняк. Але теж це все буде залежати від того, яка риба буде клювати. Якщо от буде прокльовуватись такий підлящ, то, ну, з дальнячка я краще буду вигодовувати дальняк. Опа! Блін! Отако взяти і спустити з точки рибу. Йоперний театр! Зараз швиденько назад і заміна гачка. Заміна гачка. Бо це був точно не рибець. Це був підлящ, гарантія. Це капець як обідно. Даже не уявляєте. Можливо, хтось і уявляє, та гарантія багато хто уявляє. Але спустити на точки підляща, бляха-муха. Це може бути просто виключити зараз точку, бо він зараза розпугається. Ні, є якась активність на точці, це добре. Але зараз треба чекати чіткого клювання, бо так опять спустити не хочеться, капець. І так, це тільки дві рибки я зловив за цей довгий період часу, бо це і збирання, і складання, і всяке таке, що можна було прийти за тим стульчиком і ловити. Але зручність на Африці зручність. Я з собою ще взяв, була відварена кукурудза, її лишилась. Я її зрізав, зараз ще отако трошки начухаю. Бо останні роки на Дністрі показали, що лящ також любить кукурудзу. Ти що так дерзко? Я тільки слабину вибираю, а дивлюсь, уже сидить. Цікаво, що сидить. У мене тут, походу, є ще одна брова переді мною і трава. Треба перетягнути. Хто там цікаво, цікаво. А, підлящик невеличкий. Ну, він на точці є, це мене вже радує. Поки що кидаємо в садок, потім будемо. Таке гарненько.
От і останній закид був. Зараз йдемо купатися з дитиною, гратися, їсти, класти дитину на обід спадки. А вже, можливо, на обід я ще підійду сюди половити на каратиші, взяти якісь 3,6, покайфувати. Всім вдячний за перегляд, підписуйтесь на канал. Буде цікаво, щоб я сфоткав, відзняв, як на цій базі, то пишіть.